Київ. На годиннику майже десята вечора, однак жителям проспекту Науки не спиться. Спокій перервала страшна аварія. Зіткнулися два легковики. Б М В наздогнав «Шевроле». Від потужного удару «Шевроле» із седану перетворився на хетчбек, а Б М В ще й відлетів у електроопору, яка лише дивом не впала. Бетонний стовп тримався на дротах. На місце з'їхалися одразу кілька карет швидкої допомоги. До лікарні забрали двох пасажирів та водія «Шевроле». Доволі сильно травмувався і керманич Б М В. До речі, свідки кажуть, що його машина врізалася у «Шевроле», бо він був нетверезий.
Тот бухой летел снизу, он даже не затормозил на этом самом, на, на семерке.
Обидві машини рухалися проспектом Науки у напрямку автовокзалу. Водій «Шевроле» пригальмував перед пішохідним переходом, щоб пропустити людину. І тут, на повному ходу, в легковик врізався Б М В. Від удару «Шевроле» вилетіло на зустрічні смуги руху, а Б М В завмерло у стовпі.